Так, яблучне варенячко дожарюється. Так, після цього, як варенячко смажиться, я йду знімати світло із вікна, друзі. Це говорить про що? Про відстеження послідовності подій, які я роблю одна за другою. Так, а вчора які були події, і цілий тиждень, як то кажуть, підкручую у пам'яті головні крупні події. Роблю дії непоспішливо, тому що коли є поспішливість, втрачається сенс бачити. Тобто є спішка, а значить включається тривожний стан, який притуплює відчуття і, як то кажуть, включаються стовбурові реакції такого тривожного стану, який вже аж ніяк не можна називати сенсовим станом присутності і уважності. Тому, друзі, знімаючи це світло, я відчуваю момент уважності, згадую, після чого я це роблю, після чого. Після того, як я поставила варенячко смажити, а ще які крупніші є події позаду. Після того, як я була на дні народження свого похресничка, знову ж таки ще одна важлива подія, за якою стоїть також певний емоційний стан моїх вражень і відчуттів. І чим більше, чим повільніше ми ставимося до спостереження за подіями свого дня, тим краще ми їх можемо запам'ятати, відчути, прожити, усвідомити. Тому що погоня, вона відволікає, друзі. І вже навіть в цьому ж самому процесі, <clears throat> коли я це знімаю, знову ж таки я собі задаю запитання, а які тут прибувають думки в цьому процесі, коли я знімаю це світло з вікна, тут теж ж з'являється цепочка думок, і серед яких найперша думка – це записати, розповісти це людям, щоб вони просто розслабились, заспокоїлись в погоні за крупними подіями в своєму житті, а просто почали відчувати силу моменту. Тому що коли є поспішливість, виробляються гормони стресу, і тут уже ясність зникає. Тому часто людина, коли згадує якийсь день, якусь ситуацію, подію, то немов вибірково згадує щось одне, а решта не згадує. Так, пам'ятаю, як я там на святі була, але не пам'ятаю всієї цепочки взаємозв'язаних подій, що було перед чим, після чого, під час чого.
Перед тим, як йти на забаву, що я робила? І таким шляхом ми вже починаємо з'ясовувати всю цепочку подій дня, тому що ми хочемо згадати цілий день в його цілісності, а не в відірваності якихось кадриків, які яскраві і легко їх запам'ятати, тому що ще й до них є фото прикріплені. Якщо згадуємо день, то згадуємо всі сенси дня, всю цепочку подій, які були перед тим події, після того, під час чого. І так життя набуває яскравості.